Ось це так вечір. Відомий проспект Бен Віттакер мав би проходити середняка, але пішов на боротьбу і буквально зламався сам, вилетівши за межі рингу. Яким результатом закінчився цей бій? Та неймовірний фінал у хевівейті. Пара британців уже видала топову рубку цього року, однак у Ріяді без інтриги. Це глухий нокаут уже на старті. Крісу Юбенку молодшому цього вечора дістався досить простий на папері опонент – поляк Каміл Шеремета. На кону пояс IBO у середній вазі. Напередодні у британця була гаряча ситуація, але не з поляком, а з Конором Беном, з яким у них уже давно не лади. А ще історія зірваного бою через допінг. Юбенк почав дуже впевнено, уже від початку нагодувавши противника джебами, і ще кілька разів пристрілявся дальньою. Шеремета був стоячим і за першу хвилину схавав буквально все, а потім пропустив іще разок і взагалі опинився на канвасі. Каміл виглядав просто легкою здобиччю для суперника, але Юбенк його не добив. Навпаки, ще й пропустив смачний дальній хук від безударного поляка. Було відчуття, що британцю по силах швидко прикінчити візаві, але він буквально сам собі придумує проблеми. Одна з найбільших його проблем – це те, що він губиться після власних атак. Видав непогану двійку і залип, стоїть на місці, пропускає. Дав одиночний і йде назад, але з опущеними руками. Таким чином у Шеремети теж виникають непогані епізоди, хоча і бій проходить під диктовку фаворита. За боєм з першого ряду активно спостерігали Френк Ворен, Неймар та той таки Конор Бен. Кріс виглядав краще, але робив одну фатальну помилку. Він просто не вірив, що цей опонент може його дістати, а він діставав. Так, не сильними ударами, але регулярно борода британця відчувала на собі чужу руку. Захист без рук біля голови, покладаючись на відчуття моменту і вчасний відхід назад, це сильно, але якщо твоє відчуття тебе підводить, це ще й ризиковано. На щастя для Юбенка, Шеремета безударний нормально цим не скористався. У шостому раунді Кріс іще раз приземлив суперника, але той знову зміг продовжити. Також фаворит регулярно перевіряв тулуб поляка, у сьомому раунді відправивши його на канвас іще й бадішотом. Каміл потерпав, але не був готовий здаватися. І ще один нокдаун аперкотом по тулубу, і все. Рефері не продовжив цей бій. Після бою знову перепалка з Конором Беном в ринзі разом іще й з Неймаром. Якось незвично бачити Конора Бена таким патлатим. Бій, де особливої інтриги не було, це захист поясу IBF Джеєм Опетаю в крузервейті проти Джека Мессі. Австралійський чемпіон на постійній основі прописався в кардах Ріяду, тому показав себе по-господарськи. Відразу взяв на себе ініціативу і став пресингувати опонента з акцентом на роботу ближньою рукою. Я спіймав себе на думці, що верхня частина тіла Джея нагадує Усика зразка 17-18 років. Теж активна ближня рука з обманними діями, високо підняті руки і саме положення тулубу.
Джей просто не давав противнику вдихнути. Весь час робота на суперника, пресинг та двійки. Мессі час від часу влучав дальнім хуком, але бій був абсолютно одностороннім. Британець досить міцний, тому не впав. Однак рефері припинив цей театр одного актора у шостому раунді. Без шансів для Мессі. Британське дербі в хевівейті. Фабіо Вордлі проти Фрейзера Кларка. Очікування досить високі, адже перша бійка цих хлопців цього року запам'яталася кров'яною банею, нокдаунами і топовою рубкою, де про захист особливо ніхто й не думав. Чогось схожого ми чекали і цього разу. Але все було геть інакше. Фабіо зі старту взяв на себе роль першого номера і вирішив усі питання досить швидко. Непогано хитнувши суперника, він зацідив дальнім хуком у голову і пішов продовжувати. Фрейзер так-сяк спробував виживати, але Вордлі перевів його увагу на тулуб, а потім знову жахнув дальнім боковим. Обличчя Кларка показувало, думками він уже десь далеко від бою. Це зупинка вже в першому раунді. Вордлі показав свою потужність сповна. У Кларка, можливо, зламана щелепа, з ним працювали лікарі. Виглядало це дуже неприємно. Цей хлопець володіє кількома регіональними титулами і в рейтингах поступово підбирається до рівня топ-5 асоціацій. Тому скоро можемо побачити його бій проти когось з іменем. Ось такі звуки чую я, будучи в Києві. Але повірте, що буває набагато гірше. Наприклад, російським окупантам, яких вразив FPV-дрон українського виробництва під назвою «Грім». А таких багато. FPV – це найкращий варіант знищувати ворога і зберігати життя наших захисників. Тому ми долучаємося до збору від благодійного фонду «Небо перемоги» та «Уклон». Ціль – зібрати на 1000 громів, які полетять робити потужні ураження. «Небо перемоги» та «Уклон» – це надійні постачальники пташок для війська. А наш цивільний обов'язок – допомагати тим, хто нас захищає. Ціль збору – 20 мільйонів гривень на 1000 FPV. Донатьте на банку, підключайте благодійну підписку в мобільному застосунку «Уклон» або катайтеся класами «Бізнес» та «Прайм», а «Уклон» задонатить 10 гривень за кожну поїздку. Усі реквізити для підтримки збору будуть за посиланням у закріпленому коментарі. Допомагаємо війську разом. А ось це було жорстко. Бен Віттакер та Ліам Кемерон видали бій із несподіваною та раптовою кінцівкою. Коротко про Бена. Це той самий п'яний майстер, стиль якого ви могли бачити в хайлайтах і тіктоці. Хлопець дуже гнучкий, класно відчуває своє тіло і напрочуд артистичний. І все це забезпечує йому увагу від фанатів навіть без топових боїв. Кемерон мав стати першою перевіркою в кар'єрі проспекта, і він реально такою став. Невідомий, але міцний боксер не купився на фінти Бена, багато тиснув та не пішов на одиночну роботу з дальньої дистанції. Удари Віттакера не мали ніякого ефекту на суперника. Реально досить рівний бій, коли андердог Кемерон міг ще й добре себе показати в пізніх раундах, але до них справа просто не дійшла. Наприкінці п'ятого раунду в ході клінчу Бен почав задкувати. Суперник був не проти і пішов уперед на Віттакера. Боксери дісталися канатів і але й оп!
Жорстке приземлення. Після нього Кемерон був готовий продовжувати, а от Віттакер зовсім ні. Він не зміг сам піднятися, лікарі його довго оглядали, і в підсумку бій так і завершився. Молодий боєць залишив ринг на кріслі колісному, а рішення суддів виносили без його присутності в ринзі. Зважаючи, що боксер не може продовжити бій не через технічну дію суперника, а через невмисну подію, яка вплинула на подію, потрібно дивитися картки і виносити те рішення, яке було станом на момент зупинки бою. Один суддя дав у кут Бена, другий – Ліаму. У третього був рівний рахунок. Таким чином, поєдинок закінчився роздільною нічиєю, але формально Віттакер був близьким до першої професійної поразки. А ще не зрозуміло, що в нього там зі здоров'ям і наскільки серйозною видалася травма. Після бою Кемерон дав інтерв'ю, якому не погодився з таким суддівським рішенням. А проти кого свій наступний поєдинок може провести Денис Берінчик? Говоримо про це в останньому ролику, тому come on дивитися.